Так, шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. Є декілька питань, накопичилися вони, да, з приводу трагедії на Каховській ГЕС. І в плані наслідків, і в плані ЗАЕС. Ну, тобто в процесі, да, в процесі виникають ще питання. І новини такі з'явилися, ви мені пишете про те, що, друзі, зараз я собі виписала, про те, що Пригожин припустив, що Ерефія може вдарити ядеркою по своїй території, це ви про Білгород говорите, ну ми в цілому глянемо. І м- хтось ще писав з приводу водосховища поблизу Києва. Ну, не в плані хтось писав, а хтось погрожував із, ну, от їх недалеких, хтось погрожував про руйнування водосховища поблизу Києва. Тому і це ми з вами зараз подивимося. Давайте почнемо і про Каховку відновлення. Да? Взагалі нова Каховка, як вона буде відновлюватися, що чекає екологію і так далі. Ну, більш детально розберемо з вами. Єдине, що у вас є питання, чи був підрив Каховської ГЕС, тому що є у вас, що вона зруйнувалася сама без підриву, тому що на даній інформації зі ЗМІ так закрутили, що не можна зрозуміти. Здається, що гребля, гребля була підірвана з внутрішнього приміщення турбінного залу, але на відео дуже погано видно, і відео тільки одне проскочило в СМІ. На мій погляд, був дуже сильний вибух, але і плотина була занадто наповнена водою. От я і хочу, переко... хочу переконатись, що скажуть ваші розумні карти. Чи був підрив, чи не було підриву. От давайте ми з цього почнемо. Далі на тему ЗАЕС, потім Каховку, ну і, і, і підемо далі. Да? Чи був підрив насправді, да? Чи вона зруйнувалася сама, чи це людських рук справа, чи було мінування Каховська ГЕС, оця гребля. Щас, друзі. Так, я хочу сама дістати карти, але я ці запам'ятала, але хочу сама. Чи був підрив Каховської ГЕС цієї дамби? Чи це було навмисне зроблено, да? По пентаклям. Ви знаєте, е, Вона не зруйнувалась сама, це було мінування сто відсотків, це був вибух, вибух сто відсотків. Єдине, знаєте, що мене трошки так бентежить у всьому, ну як бентежить, вже як сталося, вже як є. Відчуття, що все, що сталося по двійці пентаклів, знаєте, не так сталося, як гадалося. І тоді от ми з вами розклад я робила, да, той який другий розклад, там, де про наслідки, про Крим, от, ну, в той же день. То перші карти показали про великий страх зі сторони рашистів, про те, що не очікували, вони не, вони не, не уявляли таких наслідків, вони не очікували такі наслідки, вони самі стали в шоці. Да? І от на зараз карти говорять про те, що щось пішло не так, що вони планували щось одне, друзі, планували щось одне, а пішло щось не так. Сім кубків і карта дияволу тут могло, знаєте як, не заплановано, планували не так, все пішло не по плану. І це їх налякало і привезло, і привело і, і їх так само до великих наслідків. Ну і розуміємо, що і які наслідки отримала Україна, і люди, і, і взагалі. Так що мінування було сто відсотків, а чого вони хотіли ним досягти цим мінуванням, мінуванням, вибухом? Е, зупинити, зупинити, карти говорять просто, е, контрнаступ зупинити, да? Зупинити контрнаступ український. Не так сталося, як гадалося. Рано, рано. Не подумали, не та територія, не той вибір, не, ну, не, не та земля. Воно, розумієте, от значить, може щось здетонувало. От, ну вже, що, що, що тут скажеш, да? Як, як казала моя бабуся, нема ума, вважай калека. Давайте питання друге. А, з приводу ЗАЕС. От випала карта води, король кубків, багато води. Але хочу знову ж таки. А, ЗАЕС. Чи є загроза, тому що, ну, розуміємо, що мають охолоджуватися реактори, да? ЗАЕС. Яка загроза? Чи є ЗАЕС під загрозою з приводу прорива дамби Каховської ГЕС? Чи є чи загроза для ЗАЕС? Що її чекає цю ЗАЕС?
Цікаві карти. Я е, не бачу, щоб, е, слава Богу, щоб було якось дуже багато. Карти не показують велику катастрофу з приводу ЗАЕС. На зараз, друзі, давайте так, на зараз. Е, ситуація важка. Ситуація вкрай важка. Ситуація <laughs> важка в тому плані, де брати воду. Де брати воду? Ой, так, зараз отак. Де брати воду, де брати ресурси, тому що немає підтримки в плані води. Повинна бути постійна, постійна подача води. Немає. Значить, є е, момент застою, да? Немає. А, що будуть робити? А, що чекає? Да? Тут хтось підключається, друзі. Тут е, хтось має підключитися зі сторони. Я так розумію, чи то світова спільнота, чи то, можливо, якась країна, чи, можливо, якась організація, не знаю. Але має підключитися з іншого берега, да? І м, тут якась допомога йде. Я зараз подивлюся, яка допомога, але що чекає ЗАЕС? От я питаю, що чекає ЗАЕС? Спочатку буде дуже страшно. Ой, є розуміння того, що, можливо, десь щось будуть стримувати, десь щось будуть думати, може, щось потрібно буде зупиняти, не зупиняти, десь обмежувати роботу самої ЗАЕС, це диявол, да, вісім пентаклів, двійка пентаклів. Ем, заради, заради того, щоб не сталося катастрофи, заради того, щоб, ну, нічого не вибухнуло і якось можна було продовжити стан роботи, взагалі контролювати цю роботу, то е, будуть думати десь, знаєте, як шукати варіанти, може десь щось зупинуть, зупинять, може десь щось підключать, тобто, ну, от якось так. Е, що стосується, що чекає ЗАЕС, спочатку буде страшно. Е, спочатку... М- Ситуація, знаєте, така із серії немає розуміння, що буде далі, немає контролю, відчуття того, що немає контролю, ну і так далі. Але з'являється шанс, це паж жезловий, з'являється шанс через добрі новини вирішити ситуацію і стабілізувати. Тобто тут паж пентаклів, а він, знаєте, він, ну, це шанс стабілізувати, шанс щось відновити. Тобто тут з третьої сторони хтось підключається в плані відновлення ЗАЕС.
Давайте я ще, ще так спитаю, чи буде вона пошкоджена, чи загрожує пошкодження, ЗАЕС загрожує пошкодження в зв'язку з якось, знаєте, таке відчуття, що буде якась постача води. Таке відчуття, що будуть намагатися, е, десь будуть брати цю воду. От дивіться, знову йде, щас, друзі, так, отак. Знову йде шестірка кубків, а це карта підтримки, е, це карта допомоги водою. І вона вже виходила в нас, і рицарь кубків виходив, <laughs> і, розумієте? Тобто для стабілізації роботи, для того, щоб якось можна було там зупинити, відновити, щоб можна було забезпечити, ну як, знаєте, тримати під контролем, давайте так, бо четвірка все рівно вона про стабільність. Щоб можна було тримати ЗАЕС під контролем, буде якась підтримка водою. Я так розумію, що десь якусь таку воду, я не знаю де, але її будуть підвозити. Будуть підтримувати водою для е, стримання ЗАЕС під контролем. Тобто, ну, от карти говорять отак. Я не бачу великого м- вибух там ЗАЕС чи щось таке. Ні, тут знову підключається третя сторона, яка... Ага, трошки зіскочила, друзі, я перепрошую. То, можливо, десь доведеться, знаєте, як перейти на якийсь енер... менш енергозатратний режим. От карти якось так. Я не знаю просто, як там все правильно це працює, намагаюся так, знаєте, пояснити. Тобто режим, режим економії, можливо, але все рівно третя сторона мені йде, що третя сторона буде а, підключатися в плані вирішення питання по ЗАЕС. Ну, дай Боже, я вам хочу сказати, тому що це... Так, давайте далі з приводу Каховки в плані відновлення. Да? Нова Каховка, відновлення взагалі, ну, нова Каховка, давайте просто Херсонщина, яка затоплена, бо затоплена, я розумію, що не тільки нова Каховка. Добрий шмат півдня. Відновлення. Відновлення затопленої частини, те, що затопило. Яке буде відновлення, яка ситуація буде, що чекати? Що чекати з екологією того місця, там, де затопило на зараз? Що чекати з екологією?
Що людям, що житлу тих місць? Чи довго буде відновлюватися? Зараз, друзі, розкажу. Чи довго буде відновлюватися земля? Екологія, земля довго буде відновлюватися? Слухайте, ну, блін, от е, реально багато води, да, і не факт, що в найближчий час там прямо все піде, да. Будуть намагатися швидко вирішити питання, це да, і карти мені про це говорили, але це, ну, друзі, давайте так тверезо дивитися на речі, це не, там, не, не день, не два, може, може і не. А, що стосується екології отих, отих місць, там, де затоплено, там втрати. І, і втрати, розумієте, от навіть і на карті, коли, коли вода піде, от дивіться, навіть як оракульно, да, прочитати, коли вода піде, буде за що плакати, буде, буде багато чого втрачено, буде багато чого зруйновано. Бачите, як земля навіть як пустеля, як, ну, типу, немає нічого. Тобто, ну, розуміємо, що, ну, насправді, що буде насправді, просто можна собі це уявити. Виходить Верховний суд і м, четвірка мечів. мечів. Ем, якась це знакова подія, розумієте, таке відчуття, що це мало статися. Я не знаю, я перепрошую, якщо це... Я не в тому плані, що я... Не пишіть мені, будь ласка, що я там зловтішаюся чи ще щось. Ну, є розуміння кармічної карти. Давайте так, в цій колоді Верховний суд – це карта карми. І вона, в принципі, і не в цій колоді, вона взагалі по, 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 по всіх колодах Верховний суд – це карта карми. Це кармічна подія, це подія, яка мала статися. Ця подія, вона дійсно принесла багато втрат. От, і будуть наслідки, будуть наслідки по четвірці мечів. Ви знаєте, тут не... Це буде конкретно на тій території, там, де є вода. Тобто це не велика катастрофа на всю Україну. Ну, знову ж таки, друзі, як би це не звучало від мене зараз. Я дуже перепрошую, але ну, я ж маю це якось про це сказати. Да? Тобто точково, місцево, от та територія, да, певний час це буде, знаєте, як, ну, треба буде відновитися по четвірці мечів, там буде тиша і це треба буде пережити. Чи відбудують це все, що чекає людей, що чекає момент Ну, житла, там, будинків, да, і взагалі життя на цій місцевості. Ну, подивіться, які карти. Десятка жезлів. Важко. Дуже важко. Відновити буде важко. Але гуртом таке відчуття, що до цього підключаться всі. І підключиться і, можливо, Україна, і підключиться, можливо, і хтось зі світу, да, і якась підтримка, і спільнота. Тут відновлять. Оце карта щасливого, щасливого дому, щасливої сім'ї, карта миру, тиша і спокій. Да, важко, да, потрібно це все пережити, але от гуртом, гуртом це все буде відновлено. Чи довго будуть відновлювати, я не скажу, що тут затягувати ніхто не буде. Потрібен буде час. По четвірці пентаклі, знаєте, стільки, скільки буде потрібно. Ресурси будуть, допомога буде, карта імператора, підтримка буде. І влада, і, можливо, ще хтось підключиться із світу, да, от як ми, ну, карти нам про це показали. Тобто буде робитися все для того, щоб це зробити якомога швидше. Тобто карти от про це, як тільки буде можна по четвірці пентаклів, як тільки буде можливо це все зробити, да, ну і в плані доступу, давайте розуміти моменти і деокупації Херсонщини. От як тільки ми зможемо це зробити, це буде робитися дуже швидко. Так що, друзі, така ситуація. А, давайте, мабуть, тоді, тоді зробимо так, а з приводу водосховища і Пригожина давайте, мабуть, зробимо окремий розклад, да, щоб просто так сильно не затягувати. Дякую вам за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть себе, друзі, будь ласка. Давайте один одного підтримувати в такий важкий час, тому що, ну, бережіть себе, бережіть один одного, бережіть Україну.